Що ж я вам скажу, ребята? Ну, сьогодні веселих тіктоків не буде. Я знаю, ви ждете, що я веселі тіктоки знімати буду. Ну, на жаль, сьогодні не вийде. Невеличке таке розговорне відео. Діло в тому, що, коротше, сьогодні вранці у мене бабуся померла. Зараз будемо рішати проблеми, дивитися. Ми її відвозили в Полтаву, тепер треба її забирати якось і все. Зараз купа справ навалилася, по-перше. По-друге, я півдня як варений ходив, ну, хто зна, куди себе дівати, що робити, воно каша в голові твориться і не можеш мислі до кучі звести, коротше. Плюс до того іще куча бабла надо, коротше. То поки що танцульки, шмандульки одміняються, коротше. Ну, що вам? Що вам контенту можу дати? Що я можу дати вам контенту? По-перше, треба зараз, мені треба, моїй сім'ї, срочно гроші відбити. Ну, я не собираюся вас виклянчувати гроші, то що всім гроші треба. Не треба там скидати, там так далі. Все, я не хочу бути комусь должен, так далі. Якщо хто хоче допомогти, то ось, будь ласка, я виставив товари, яких в мене багато. Хто хоче допомогти, щось собі прикупе, мені буде копійчина, їм буде товар. Без разниці, чи хочете допомогти, чи просто, може, хочете собі щось купити за дешевою ціною. Пожалуйста, мені без різниці, яка у вас мотивація, чи просто допомогти мені, чи просто дешево купити товар. Без різниці. Я думаю, так, він то він, коротше. Я міні-обзорчики про кожний товар зніму, далі я піду додому, бо в мене тут багато справ ще і так далі. Коротше, дивіться, що в нас є. Наприклад, тільки кажіть менеджеру Світлані, кажіть, по розпродажі хочу купити. Тому що ціни на сайті зовсім не такі, абсолютно. Це я цінники наклеїв для Світлани, для ознакомлення, для менеджера, щоб вона бачила, по яким цінам я по розпродажі його буду продавати. Дозволяю його віддати за такою вартістю. Зрозуміло, я думаю? Зрозуміло. Дивіться, запам'ятовуйте. Значить, перше, ліхтар велосипедний, непоганий велоліхтар, в принципі, ви знаєте, давно я його возив уже, 99 гривень. Друге, ліхтар Titanium H02, 135 гривень. Третє, лампа антимоскітна, 130 гривень. Лампа антимоскітна здоровенна 20 ватна. Це сама більша москітна лампа, вони працюють, більше москітів ловлять, показував. 185 гривень. Лампа аварійна. Аварійна лампа 2915, 130 гривень. Лампа аварійна трошки більша, 20 ватна, на два акумулятори і з ковпачком, крючком, 150 гривень. Тоді світильник-прожектор, про який я сьогодні розказував, уже з акумулятором на 5000 LG і з модулем зарядки, коротше, 399. Це з учетом і роботи, і акумулятора, з учетом всього. Тут все в ньому. Тоді лампа Titanium 290 гривень, 0,11.
Лампа Титанум на прищепки 175 гривень. І ця, і ця лампа, тут літієві акумулятори і рік гарантії на неї йде. Це фірма Титанум, тут рік гарантії йде. Павербанк Титанум, рік гарантії, 20 тисяч із швидкими зарядками, 22 Вт, 650 гривень. Короче, проектор Starmaster 150 гривень. Непоганий ночник-проектор для дітей, класненький. Є синій, розовий, фіолетовий. Радіоприймач Голончик 195 гривень віддаю. Це обичний мережевий для пенсіонерів. Тоді павербанк Титанум на 30 тисяч 979 гривень. Тоже рік гарантії, це продукція фірми Титанум. Тут гарантія офіційна, все прекрасно. Тоді ліхтар Videx, 3 роки гарантії, 999 гривень з павербанком. Це той ліхтар, який має 4000 батарею в комплекті і функцію павербанку, од нього телефон можна підзаряджати. І тоді слабша трошки модель цього ж ліхтарика на 600 люмен, а цей на 900 люмен. Так само з павербанком, тільки батарея 8650 на 2200 в комплекті. 815 гривень. 3 роки гарантії. Також все діє. Тоді ліхтар. Ліхтар від Володимира, як казали всі, 1804 KX. Да? Сама топова модель ліхтарика, що удобний, маленький. Короче, за свою ціну реально це топ, я вважаю, ліхтар. Просто топчик за свою ціну. Шнурочок, вставляється акумулятор, Type-C зарядочка, все класно. Короче, хто знає, той знає, що 1804 це обалденна модель. 120 гривень віддаю. Тоді це два топові однорежимні, тільки це модель 203, а це модель 207. Короче, вони похожі моделі. Ось. Отлічаються тільки та модель, що подорожча, і та, і той один режим. Це топові для рибаків, на рибалку ідеальні. Зарядка у них Type-C, короче, современна, все чітко. Тільки в оцього ліхтаря іще є задня панель і індикатор рівня заряду. Зараз батарея 50% ось показано, і ще панелька ззаду є, така прикольна. А так, і той, і той на два акумулятора, ліхтарі топові, короче. Цей ліхтар 288, цей з панелькою ліхтар 275. Оце вам один, оце вам два, і осталося два товара. Це ліхтар універсальний, велосипедно-налобний. Велосипедно-налобний — це з велосипедним кріпіжом, з налобним кріпіжом, лінзою, лінза зводиться, поняли? І він кріпиться і на велосипед, і на лоба. Знімається, перекріпляється. Type-C зарядка і акумулятор. Акумулятор від нас перепаяний на 2800 мАч. Не путать з китайським, це не на китайському акумуляторі. І ціна 350. Последній. KX1804. Самий простенький, невеличкий і самий дешевий з Type-C зарядкою, ремішком, з нахилом болтом і із лінзою. Хай невеличкий, але він з лінзою, і лінза непогано лупить, в принципі, ліхтар.
Оцей ліхтар 199 гривень. І в цей ліхтар теж врахована батарея на 2800 мАч. Так що це не на китайській батареї, а на нашій, уже з перепайкою.